Усім привіт! Вас вітає канал Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні у нас 11 липня 2025 року. Ось такого похмурого ранку я приїхав до лісу. Ну, якщо комусь цікаво, ліс, природа, грибочки, то я вас всіх запрошую з собою. Ходімо. У нас вночі йшов дощ, тому зараз в лісі мокро, з дерев капає. Ну, то нічого страшного. Поки що в нас лисички, але видно, що тут вже їх хтось теж збирав. Так як дивлюся, чищені корінці валяються. Мабуть, більші позабирали. Так, да, ось такі залишилися. Ось так. У нас щось <clears throat> похолодало. Мабуть, десь гряд випав. Тому що, ну, відчутно температура знизилась. Ось знову у нас лисички тут вже будуть такі покрупніші. Мабуть, їх тут ніхто не ходив. Ну, зараз в основному люди за ягідьми, черниці, і то я не знаю, чи може вже зараз їх і немає. Я так збирав для себе руками. Там небагато так на зиму. Може, літрів 6 всього назбирав. Ну так не за один раз, а тоді там літр, тоді пів. Чисто так для себе на зиму, на холодильник, там на компот, щоб було. Та й з метою лікувальних, тому що в мене теж проблеми з зором, а черниця, ну, вона якби позитивно впливає на зір. Не знаю, наскільки це правда. Ну, черницю їм, а зір так як був, так і Ну, воно ще велику роль впливає, це, ну, самовнушення, <laughs> може ще й так. Ось ще ось такі лисички у нас. Дивно, ще не знайшов ні одного ні підосичника, ні білого. Ну так, як би кажуть, тормознувся на лисичках та й ходив. Поки що є, то буду хоч лисичок і то. Ну, взагалі-то для таких грибів, там для білих, для підосичників, то треба, щоб були ночі теплі і взагалі, щоб було тепло на дворі. А воно, бачите, немає тепла. Воно хоч і дощі йдуть майже щодня, в лісі мокро. Видно, що мокро, бачите. Але ще немає того, щоб туман був, іспарення якесь. Ну, тоді, да, для грибів це те, що потрібно. Опа! Бачите. Ну, будемо поки збирати лисички. Як вони є, то чому ж не скористатися такою можливістю. Ну, і сироїжки бачу є. Ну, сироїжки я вже говорив, що я постійно вам говорю, що я їх не беру. Так як мені вистачає яйці, якби не сильно їм. Вже їх так наївся. Ось, бачите, скільки тут лисички чистенькі. Ну і буде що покласти до морозильної камери. Так би заготовка на зиму. Всі лякають голодом. Там, де війна, там і голод, кажуть. Ну, а як буде свій якийсь гриб заморожений чи ягода, то вже не так страшно буде.
Ось так. Звісно, не доведе Господь до такого нам дожитись. Ну, хочу вам показати гриб парасолька. Ось, бачите, вже починають з'являтися. О, такий. Їх бувало, я пам'ятаю, на цьому місці. Ну, отут ось де цей гриб, де тут і лисички ж, де ми збирали тільки що. Тут їх стільки було. Прямо ціла поляна. Ну, минулого року йшов так, постійно ходжу сюди, тут дорога. І їх тут прямо <laughs> сотні. Так, ну що, йдемо далі. Машини їздять. Ага. Нарешті в нас є знахідка, та, про яку я мріяв. Ось, бачите, який грибок. Ой, гарний. Ну, і звісно, він буде з хробаками. Як завжди в цю пору вони. Ну, але як знахідка приємно. Зараз подивимось. Такий велетень. Я сьогодні побризкався, ну, від комарів, то ніби не так. Як ви бачите, я хочу вам сказати, що він може бути ще й чистий. Ніжка геть абсолютно чиста. Зараз можна перерізати, ну, шапочку і подивитися. Він уже так вологи напитав. Абсолютно чистий. Бачите як? А ну, ось тут, дивіться, якщо там немає, ну, видно, що бачите, чистий. Його, кстати, можна і взяти. Він піде на засушку. Ну, звісно, якщо він буде один, то я його одного сушити не буду. Це так, хіба що можна його пожарити, порізати отакими полосками і як отбивні зробити яйце, там, що там, перець туди йде. Умочити і обжарити на пательні. Ну, типа як ото отбивні жарять, так само можна і гриби. І воно дуже смачно, його не відрізниш, отак комусь дати, ну, щоб він не бачив, що це гриби. Подумає, що якесь чи м'ясо, ну, ось так.
Ну, ось дивіться, як переплились два гриба. О, вже ось так, бачите. Ніхто їх не знайшов. І вони так тут. Зараз так розкидаємо їх. Це ж так. Так. Чую якийсь тріскот в цьому лісі. Тут завжди я зустрічаю лосів. Якби на мене не накинулись. Постійно вони тут літають. Зайці, щось зайці взагалі страх потеряли. Геть не бояться. От біжить отак пару, ну не знаю, скільки 100 метрів, всі віддивиться. Чи може, ну, що охоту заборонили, полювання, то їх ніхто не чіпає і вони вже геть такі борзі стали. Ось, дивіться. Ось, погляньте, які були підосичники жовтобурі. Ну, то ще може бути, не знаю, може бути і нормальний. О, а ні, він не нормальний, він воно вже поїли його і слимаки. Ну так, хоч покажу вам. Ось іще. Бачите як. Да. Діло в тому, що так дивишся, молодого і <clears throat> не видно зараз, і не помітиш. Прийдеш через 2 дні і отаке знайдеш. Це ж завжди так, завжди. Якби. Ох, як тут пташки виспівують. Десь там виспівують, може піти туди, може вони мене гукають. Там гриби ростуть. Типа, йди сюди.
Да, і теж. Ось. Прийшов сюди, де виспівують. Ну, дивіться. Не дарма вони мене сюди манили. О, ці вже теж ще трохи і все. Хоча вони вже, ну, бачите, немає. Що тут? Вони і так то й можуть і цілі, а, комарі. Але, ну, дивіться, вони геть абсолютно чисті, але вони вже, бачите, слимаками поїдені. Ну куди ти їх? Вже ти їх не візьмеш. Так, що це в нас? Це в нас, здається, отой маремух, чи як він, отой їстивний мухомор, ну я їх не беру такі геть. Бачите, які. Тут знайшли ще такий більш-менш, але він теж зараз ще підемо тут, де вони виспівують, глянемо. Погляньте, яка гарна сироїжка зелена. Ось, бачите. Ось ця вже поїдена. Так. Да, в лісі тихо. Щось дивно, немає нікого. Ми одні. Погода така, мабуть, ще. Нарешті я знайшов краснючка. І то вже під'їденого. Ось товариш сидить вже. Вибачай. О. Але такого ми <laughs> заберемо собі. Ну, ось він чистенький. Такого ми забираємо. Ну, ось так у нас лисичок трішки тут цей білячок, який він буде, поки я його додому довезу, не знаю. Так, ну ось так. Поки що. Кращого нема нічого. Тут вам можу показати ось, серед чого доводиться нам їх. Бачите, який. Ось іще один. О, слимак впав. Ну, ось такі вже, бачите, вже все вон іще.
Пізно ми приїхали сюди. Ось. Ну, серед таких і доводиться вибирати щось краще. Зараз подивимося, може десь ще щось знайдемо. Поки що натрапив на поляну лисичок. То буду лисички збирати вже краще, ніж нічого. Або ото таке, як ми бачили. Погляньте. Ось, є тут ось, бачите, як вони. Ось, ось, ось. Все тут є. То трошки будемо збирати. Зараз хочу вам показати ось дорога, якою я йду. Подивіться, край дороги. Виріс гриб. Оп. Бачите, який красавець. Ну, ось так він виглядає. Той грибок, що в нас був, мені довелося залишити його в лісі, так як він вже, ну, такий зробився, він геть почав розлазитися, геть повністю, він тільки всю атмосферу в кошику портив. То цього вже по-любому я заберу.
Дома вже перевірю його, на який він. Так, ну ось так у нас зараз в кошику. Ну, так завжди, коли знаходиш уже такий старий гриб, береш його, він поки ще знайшов, ніби якби такий ще більш-менш нормальний, якби його зразу щось з нього приготувати. А так як півдня, так, грубо говоря, з ним ходиш, ну, він сам по собі вже якийсь зробиться такий, він вже якби чорніє і такий м'який, а в нас ще така погода, то виясниться, то похмуро, то щось моросило таке, типа дощика, він геть такий зробився, геть аж, ну, я його руки взяв, а він геть, по-перше, на багато вологи на себе напитав, геть такий, він вже аж пальцями там, де його взяв, і так відбитки й залишаються, ну, прямо такі вм'ятині. То я його, отам, де лисички збирали, я його там і залишив. Я думаю, хай якийсь слимак знайде, чи миша, то буде більше користі. Все одно, що я з того гриба, я з нього ж нічого так і не приготую. Якби їх хоч ну, багатенько було, то може ще там їх підсмажить з картоплею. А так один я його сушити не буду, так як, ну хто буде один сушити там, світло тільки мотати невигідно. А в морозильнику тут теж його, ну, ложити, ну що там з нього одного. Якби він був якийсь, ну, кращий, то молодий, то ще да, а ну, навіть даже такого його класти, ну куди. Коли ще буде все попереду, будуть грибалки, де будуть знаходитися набагато кращі гриби, які можна дійсно буде. Ну так, я вам просто так сказав, як, а ви як. Прямо комар в горло залетів. А ви вже думайте собі самі там по-своєму, як я поступив, чи правильно, чи неправильно. Ну, так. Хочу вам щось показати. Дивіться, яке яйце. Десь чи з гнізда воно випало, чи таке малесеньке. Нехай тут, воно тут лежало, нехай воно тут і залишається, може його, тільки я не знаю, що воно, як воно сюди попало і що це за яйце. Ну, для порівняння воно, це й не курине, бо воно ж геть малесеньке. Для порівняння можна ось, телефон, типу, ось так. Бачите, яке воно. Так, якщо порівнювати. Ось показую сироїжки зелені. Бачите їх скільки тут. Ось.
Ще такі свіжі, гарні. Це те місце, де я минулого разу вам показував, де були позбивуваті, хтось позбивав. Ну, вони там є. Ось. Так що, хто збирає сироїжки місцеві, може хто мене дивиться, то ось це місце. Зараз я вам покажу. То можете... І їх тут багато. Тут ось ці дуби. Я думаю, тут хто місцевий, той впізнає. То вони тут є, можете, якщо кому потрібно, то приїжджайте, збирайте. А мені лисичок тут вистачить з головою. Ось іще. О, є, бачите. Ось іще. О, їх тут так багато, дивіться. І ось. Гарний такий зелений. Голубінки на них ще кажуть. Ну, я чув там в Карпатах там. Бачу, збирають люди, то так говорять на них. Дивіться, скільки їх тут. Бачите. Є, є. Є, тут багато. У нас знову лисички. Ось такі. Я вважаю, вже краще лисички збирати такі чисті, ніж знаходити вже старі такі червиві біляки, з яких ніякого толку тільки немає, тільки їх викидаєш потім та і все.
Ось погляньте, які тут гарні лисички. Це ж така полянка непогана. Ось. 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 Знову сонце вияснилося. Ну це ненадовго. Зараз через хвилину і... Ну, ось так. Кошик у нас. Ну ось і все, друзі. Закінчився сьогоднішній похід до лісу. Нагадую, сьогодні у нас 11 липня 2025 року. П'ятниця, вже якби останній робочий день цього тижня. Ну, як завжди, хочу всім подякувати, побажати вам, вашим родинам, близьким, всім міцного здоров'я, щоб ви жили в достатку, все у вас було, а за це вам нічого не було. Ну, і як завжди, в першу чергу всім нам мирного неба. До нової зустрічі!